Всім вітаннячко у моєму в'язальному просторі. Сьогодні я хочу поділитись з вами історією, яка стоїть за моєю любов'ю до в'язання. Адже для кожного, хто бере в руки спиці чи гачок, є своя причина, своя мотивація, своя особлива історія. Для когось це спосіб розслабитись, для когось можливість створювати унікальні речі, а для когось в'язання навіть стало кардинальною зміною в житті. Це буде, до речі, мій перший в'язальний тег. І я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене та теж відповісте на ці запитаннячка. Якщо у вас є канал на Ютубі, то, будь ласка, знімайте свої відеоролики та відзначайте мене у відео, і я обов'язково прийду і перегляну ваші відповіді. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку стосовно нижче перерахованих запитань. Якщо ж ви не маєте свого каналу, то пишіть просто відповіді в коментарях. Мені буде також дуже цікаво почитати і хоча б трішечки доторкнутися до кожного з вас, адже таким чином ми з вами ще ближче знайомимось. І перш ніж почати, я б хотіла вам показати, з чим же я буду працювати зараз. А зараз я буду працювати зі своєю ось цією чарівною футболочкою, яку в'яжу з ось такої пряжі. Чимось вона схожа на великі турецькі бобінки, але це була німецька пряжа, мені дуже давно подарована. Вже нема ні етикеток, нічого. Вона приїхала зі з моїм светром з круглою кокеточкою сюди до Німеччини до мене. І з неї я там тоді в'язала круглу кокетку. До речі, ось так виглядає мій росточок. Я дуже задоволена роботою і зараз вже працюю над відв'язуванням нижньої частинки. Зараз трішки повідв'язую, потім хочу відтягти ниточку і почати в'язати рукавчика. Після цього займуся в'язанням в нуль пряжі. Але давайте про все детально і по порядочку. Тому, якщо вам цікаві мої питання, які я тут вигадала, сідайте зручніше, беріть своє творчество, <laughs> беріть кавуську, чайок або хтось ще щось, що зараз чим займаєтесь. І приємного вам перегляду. А ми починаємо. Перше запитання, що стало головним мотиватором для того, щоб навчитись в'язати? Якщо чесно, якщо говорити про в'язання спицями, чим я зараз займаюсь, то я просто мама показала, у мене вийшла спідничка, мені сподобалось, і я захотіла зв'язати знову і знову, бо моя <laughs> молодша сестра спочатку з тієї спіднички, ну так накрутила я петлі з накидами, там видно, скоріш за все, це зараз так розумію я, що з тої спіднички мені захотілося її знову повторити. Моя молодша сестра спочатку <laughs> витягла там спиці, але згодом вже я і не тільки спіднички в'язала, але багато і іншого. Якщо ж говорити про гачок, то це був шкільний гурток, який вела жіночка.
Не дуже люб'язна до дітей, але це я вже розумію з, з сьогоднішнього досвіду. І та жіночка вела нам, приїжджала з дитячого дому культури і розповідала нам про в'язання гачком, ділилася з нами інформацією, ну, купувала нам гачки, чи вони були дорожчі, чи ні, я не розумію. Ну, точніше, не знаю, але перший свій гачок мені робив тато спочатку, тому для тих, у кого були, <laughs> як кажуть, самодільні гачки, вона не трішки упереджено ставилася. І це ж знову зараз ти розумієш, тоді ти не дуже це все розумів. В неї була одна дівчинка, якою, якою вона захоплювалася. Зараз не знаю, що яка історія цієї дівчинки, але зі всієї великої групи вона тільки відмічала цю дівчинку. Хоча в нас група була дуже велика, і дівчинка була старша нас, можу так сказати. Так, давайте підемо далі. Що було в дитинстві або юності щось, що надихнуло взяти в руки спиці чи гачок? Мені просто подобалося, як моточок, якийсь такий, і зараз я від цього процесу кайфую, невеличкий моточок пряжі, тобто ти береш моточок пряжі і раз, і ти бачиш, в тебе готовий виріб. З цього моточку, тобто ці бунтики перетворюються в вироб. Тобто я не відношусь до тих людей, які <laughs> колекціонують пряжу. Звичайно, я люблю купувати пряжу різну, і якщо я бачу по якійсь солодкій ціні, то я їх купую. Але в мене нема культу збирання пряжі, в мене культ якраз збирання <laughs> готових речей, бо мені дуже подобається, коли цей бунтик перетворюється на готову річ. Тому саме це стало для мене такою, знаєте, моментом, яку я, я б хотіла в'язати і творити. Так, ідемо далі. Яка була перша річ, яку вдалося зв'язати і що вона означала? Якщо ми говоримо про готову річ, то це були банальні серветки гачком з повітряних петель. Це була моя перша річ, зв'язана гачком. Далі була у мене <laughs> іграшка, в'язалась іграшка з дарничанки, і ми обв'язували пляшку. У сестри моєї була така іграшка, і у мене була іграшка ця. Ми, до речі, з сестрою ходили на цей гурток разом. Ось у сестри була іграшка з пряжі рівної, і в неї помпончики такі були красиві, ну такі рівненькі, пухкенькі. А мені вже дісталась пряжа, <laughs> яка вже була підрозпущена трішки. І тоді в мене з цієї підрозпущеної вийшли такі, знаєте, покручені помпончики у цієї іграшки собака з пляшки. Але, на жаль, я вам зараз цього не можу показати, тому що це все залишилось у батьків в будинку і, ну, не можу. Давайте пройдемо далі. А якщо, якщо говорити з одяга, то свій перший одяг я зв'язала светрик. Просто по, по журналу мені сподобалась модель. І ось так.
Чи є серед в'язаних речей та, яка має особливу історію або емоційне значення? Ну, мабуть, скоріш за все, найбільш емоційним для мене був светрик, який я перший свій зв'язала. Його вже, мабуть, і немає, я не пам'ятаю, можливо, я його викинула, а можливо, залишила, бо він був зв'язаний з самого бюджетного акрилу. Ну, тоді не було такого вибору, <laughs> як зараз. Не то, що навіть не було, я тоді навіть взагалі не розбиралася. Яку мені всунули пряжу дядя Олег на центральному ринку. Хто з Харкова, той розуміє, і в'яже давно, той розуміє, про кого я говорю. Так от, хто, що мені всунули, те я й брала в'язати. Що ж я там розуміла? І він і зараз, мабуть, скоріш за все, пропонує якісь там мегакруті види пряжі з синтетичного складу. Але для Європи це норм. Тому ось так. Але тут таке. Цей светрик, я його в'язала, він був цікавий, це була моя перша робота. Спочатку я закохалася в нього в журналі. Журнал, до речі, має бути вдома у мене в Україні. А от сам светрик, я якось, ну, його носила, але мені потім якийсь момент зробили, що я на своїй посаді не маю права ходити в такому вигляді. На сьогоднішній день би я якось відповіла б, але тоді, у свої двадцять три роки, я якось, чесно кажучи, посоромилася. Мені відповіла жіночка, ну, двічі старша за мене. Я тоді була начальником інформаційного відділу, а вона була директором одного із філіалів нашого агентства нерухомості. Тому ось так. І вона мені тоді сказала, що мені по, по моїй посаді не личить. Це такий, знаєте, емоційний трішки виріб. Мені він подобався дуже. Цей светрик. А ще є такий момент, я дов'язала свій блакитний кардиган, який починала до повномасштабного вторгнення, і, чесно кажучи, це також для мене емоційний виріб, я дуже його хотіла, я самостійно обрала пряжу, я самостійно роз, роз, розрахунки, я все зробила розрахунки, тобто це була моя авторська, можна сказати, робота, тобто комбінувала візерунки, все-все-все. Виріб, звичайно, спочатку залишився в Україні, коли я поїхала до Німеччини вперше. Я залишила його, але потім, приїхавши в Україну, я все ж таки його дов'язала, але носити я його так ще не змогла. Хоча у мене зараз, <laughs> через три роки, виникла думка, все ж таки мені потрібно туди вставити блискавку. Я для цих цілей завжди зверталася до майстрині у нас місцевої, і, можливо, все ж таки навесні я все ж таки його одягну. Якщо я його одягну, то я вам, звичайно, його в майбутньому і покажу. П'яте питання. Як в'язання допомагає в житті? Це більше про творчість, спокій чи щось інше?
Творчість та самовираження. Мені дуже подобається створювати свою власну річ. Я, звичайно, надихаюсь, і мене може надихнути будь-що. Я дуже полюбляю, коли гуляєш, релаксувати і роздивлятися краєвиди. Тому, чесно кажучи, я можу спокійно гуляти самостійно, мене це ніколи не дратувало, не напружувало. А, тому що, як кажу, дурному не скучно і самому, <laughs> мабуть, скоріш за все. А, мені дуже подобається це, про, скоріш за все, про якесь своє самовираження. Але не вмі-, не, я не вмію правильно, красиво це пере, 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 преподнести, пере, показати людям. І це, на жаль, ну, трішки мене розчаровує, тому що я бачу цю картинку, тобто я її створила, вона для мене ідеальна, але сфотографувати, відзняти в мене ще не виходить так, щоб вам показати дійсно те, що бачимо я своїми очима. А можливо, камера мого телефону не дуже гарної якості, і це також, можливо, впливає. Ну, це я так думаю, а там хто його знає. Йдемо далі. Чи є улюблені техніки або візерунки, які найбільше передають характер чи стиль? Ам, техніки, візерунки. <laughs> Знаєте, ам, я не скажу, що я дуже спокійно можу в'язати будь-який, але, мабуть, скоріш за все, мій стиль і характер – це моя лицьова гладь. Це мої лицеві петлі, бо багато людей... Я спочатку, як то, знаєте, ніколи не придаєш цьому значення, мені здавалося, це дрібничка, але те, що вам здається дрібничкою, завжди для когось ефект викликає вау. І багато людей мені писали, що в мене ідеальна лицьова гладь. До речі, не знаю, напишіть вашу думку, мені буде цікаво. Зараз я намагаюся якомога більше різних варіантів техніки всього-всього пробувати, бо мені це хочеться. У мене є для цього настрій і бажання. І дуже-дуже хочеться багато в'язати жакарду. Жакардових. Я би хотіла і жакардові шкарпетки різноманітні в'язати, і я б хотіла в'язати жакардові кофти, светри. Але, на жаль, тут в Німеччині це дуже дорого. І ось я розпочала, бачите, скомбінувала, здавалося, залишки пряжі, думаю, ну класно, зараз приміню. А вийшло таке, ну не дуже мене це дуже розчарувало. Звичайно, тому ось так. Одна із помилок жакарду, як кажуть, моя нова помилка, тепер я вже розумію це, але ну ось так. Тому мені багато хочеться чого робити, у мене дуже велика купа ідей, але Іноді мені здається, що мені не вистачає часу. Іноді мені здається, що я дуже лінива. Іноді мені здається, що я просто дуже багато йду до у свої думки, свої емоції, і це, звичайно, мені дуже-дуже заважає. Тому хто я, <laughs> визначайтесь ви самостійно для, для себе, я ніяк не можу визначитись. До речі, напишіть, будь ласка, якщо вам не складно, мені буде дуже цікаво почитати, якою мене бачите ви зі сторони. Мені буде дуже цікаво. Ну, якщо ви, одразу хочу сказати, я задаю таке питання, я розумію. До речі, хочу сховати тут ниточку. Я розумію, тому якщо ви хочете, да, навіть якщо це буде якась критика, то я дуже буду вам вдячна, якщо ви її <laughs> аргументуєте. Просто написати критику без аргументації, це, мені здається, неправильно. Тому якщо я запитую, якою мене бачите ви, я буду вдячна. Чому теж, також дуже буду вам вдячна, якщо все ж таки аргументуєте ваші думки з того приводу. Сьоме питання. Як в'язання вплинуло на стиль життя? Можливо, воно стало не просто хобі, а й частиною щоденності. Так, для мене в'язання це, знаєте, мені весь час хочеться, в мене тягнуться руки, я хочу щось створити, щось плести, щось в'язати, чимось надихатись, і без в'язання мені дуже складно. Навіть якихось там п'ятнадцять-двадцять хвилин в день, якщо в мене немає по іншому варіанту можливості, я зобов'язана <laughs> провести зі спицями. Це мені дуже-дуже цього хочеться. Ось так. Чи були моменти, коли хотілося кинути в'язання і що допомогло продовжити? Ні, ніколи в житті в мене не було таких моментів, що мені хотілося кинути. Були моменти, коли я менше в'язала через роботу, були моменти через прокрастинацію я мало в'язала, особливо тут, в Німеччині. Я дуже багато прокрастиную, в мене іноді буває, я просто можу лягти, лежати на ліжку. Для мене це взагалі не притаманно, хто мене <laughs> знає з людей. Тому, якщо я лежу на ліжку, то значить я щось дійсно, або я захворіла, або дуже втомилася, або щось дійсно трапилось. Ну, тобто це для мене було таким, ну, я, я не звикла я до цього просто. Я така людина є. Тобто, якщо я встала, я могла спокійно встати там о п'ятій-шостій ранку і піти в'язати. Для мене це було нормою. <laughs> Мої всі рідні були в шоці, я могла спокійно там тихенько пробратись до кухні, сісти, взяти свої спиці і тихенько в'язати, нікого там не турбувати, знаєте, заварити кавуську смачненько. І ось так. Але ж сьогодні ось ми бачимо трішки життя іначе. На жаль, на жаль, але ну що ти зробиш? Ми ж не всі в цьому винні, хто не винен, правильно? Тому кинути ніколи не хотілося. Йдемо далі. Як змінилось ставлення до речей та одягу після того, як почалося в'язання? А, Мабуть, скоріш за все, мені правильно тут для мене особисто сказати, що моє відношення до речей, до в'язання стало більш вимогливим. Особливо після того, як я вже трішки стала розбиратись у складах пряжі, у тому, що ти, блін, зв'язав светр, а він через тиждень вже виглядає, як будто його, його носило три покоління працівників, таких, знаєте, ударних причому. Тому, звичайно, я більш вимоглива. Доволі складно обирати светр в магазині, <laughs> тому що я бачу десь криве, десь косе, десь не так розтрочене, десь не так зашите. Це мене дратує до неможливості. Тут у мене в Німеччині знайома, вона швея. <laughs> То їй так само дуже складно обирати одяг. Вона як починає, то, боже, яке ж воно криве, боже, як же ж так можна було шити. Тому ось таке воно життя. Так, десяте питання. Чи вдалося вам перетворити в'язання на джерело доходу або засіб самовираження? Сказати, що це джерело доходу – ні, джерело підробітку можу сказати. Також, як засіб самовираження, я думаю, мій YouTube канал є результатом того, про що ми говоримо. Одинадцяте питання. Чи є мрія, пов'язана з в'язанням? Наприклад, створити колекцію, відкрити магазин чи навчати інших? Останній пункт мені до сих пір це дуже подобається. І я навіть колись хотіла у місцевому будинку культури відкрити дитячий гурток по в'язанню спицями чи гачком. Мені навіть допомагали, але деякі життєві обставини від карантину до повномасштабного вторгнення все ж таки внесли свої корективи. Але з задоволенням би проводила офлайн навчання, мені це подобається, мені подобається розповідати, ділитися своїми знаннями. І, чесно кажучи, я можу навіть це спокійно робити безкоштовно, але іноді, але все ж таки Німеччина не навчила цінувати свій час. А стосовно інших планів, у мене їх дуже багато планів, ідей, натхнень, але мрій. У мене є, наприклад, бажання створити власну міні-капсульну колекцію в'язаних речей. Зараз в мене, наприклад, ідея фікс створити, зв'язати різноманітні шкарпетки з різноманітними п'ятками, різноманітними техніками в'язання. Це моя така ідея фікс на сьогоднішній день. Поки що такі дві, да, ідеї. Одна глобальна ідея, яку я вже втілила в життя, втілюю поступово в життя, і також моя була ідея створити свій власний клуб в'язання. Там, на жаль, людей ще мало, але все в нас попереду, ми обов'язково будемо розвиватися, створювати свій невеличкий, своє невеличке ком'юніті і спілкуватися, і ділитися своїми ідеями, процесами і в'язанечками. Дванадцяте питання. Як рідні та друзі реагують на захоплення в'язанням? По-різному. <laughs> Багато, ну, якщо говорити про рідних, то О, спокійно, мій чоловік спокійно. Стосовно чоловіка, це взагалі спокійно. Мій, <laughs> я від чоловіка ніколи не ховаю пряжу і ніколи не можу сказати, боже, мене чоловік вб'є, якщо дізнається, що я там купила новий моточок пряжі. Ні-ні-ні, в цьому питанні ніколи немає. <laughs> Чоловіка мати, то, то вона завжди каже, о, Юля, що-що, а вона може спокійно витратити купу грошей на пряжу. Тобто я можу відмовитись від чогось, але купити пряжу. Так, це є. Пряжа і косметику я полюбляю, але з косметикою ти багато не будеш колекціонувати, а з пряжею простіше просто. <laughs> Пряжу ти можеш робити запаси. Хоча раніше я не робила запаси, раніше купувала пряжу під проекти. Все ж таки велика купа інформації, велика купа інстаграм-магазинів, це також дає на себе вплив. Тобто, якщо ти раніше купував там пряжу тільки виключно під якийсь проект, то зараз ти такий, хм, мені треба, о, мені це треба. Я тут погортаю стрічку інстаграму, о, новенька пряжа, я також хочу її спробувати. А, а ти ще навіть не придумав, який ти проект з нею зв'яжеш, але вже купив. Тому я вважаю, що все ж таки... Але дякую своєму чоловіку, дякую своїм рідним, вони дуже спокійно до цього відносяться. Наприклад, сестра та каже, чому ти до цих пір не продаєш свої речі в'язані, тобто в великих масштабах не продаєш ці речі. Тим паче вона бачить мою роботу. Тому є люди, які, о, давай, і ну, не тільки сестра, багато людей, хто мені про це говорить. Ну, якось так. <laughs> Поки що так. Які найбільші помилки чи відкриття трапляються на шляху в'язального розвитку? Помилки, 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 які в мене були найбільші помилки. Так, ось, що великі помилки? Неправильно поєднання. Ось, остання помилка, про яку я розповідала у себе на каналі. І до сих пір я, до речі, не розпустила ті шкарпетки, до сих пір я ніяк не підберу інший жакардовий візерунок, щоб поєднати. Ну, одним словом, до сих пір я зробила таку гросе паузу. <laughs> Я називаю це величезну паузу гросе німецькою, бачите, іноді трошки в голові скакують німецькі слова. А, я просто поєднала пряжу, яку не варто було між, між собою поєднувати. В результаті малюнок став, був нееластичний, і тут це обов'язково треба враховувати. І мене постійно в цей момент в жакардом ловить. І якось, бачите, я поєднала оцю пряжу по товщині, ні, по товщині ниточки однакові, по складу ниточки однакові, хоч тут, наприклад, вона складається з декількох ниточок, а ярна джинс, вона має таку пухкеньку крутку, то в візерунку це дуже гарно поєдналося і виглядало дуже чарівно. А ось Тут, ну, вийшло так, як я наоборот, я навпаки думала, там буде класно, хмариночки такі будуть пухкенькі. Ну, не так то склалося, як бажалось. Ну, одним словом, помилки є, і я завжди ділюся помилками, адже я вважаю, що я не ідеальна людина, я також маю право на помилку. І про цю помилку краще сказати, щоб якщо хтось послухав, він зрозумів, ага, так краще не робити більше. І все. Йдемо далі. Останнє питання. Якби, якби змінилось життя, якби не було в'язання? Та ніяк. Ну, я не можу себе уявити без в'язання. Я звикла. <laughs> Навіть можу сказати яскравий приклад того, що коли я приїхала до Німеччини вперше, в двадцять другому році, я виїжджала виключно зі своїми інструментами. І коли люди навколо дізнавалися, що в мене, що я в'яжу, тобто я не говорила, що я там в'язальний блогер, але просто в'яжу, що я це полюбляю, то мені подарували і спиці, мені дарували і пряжу, тобто воно саме мене знаходило. Я вважаю, що якщо людина щось любить, вона горить цим, вона це буде обов'язково робити. Тому ось так. Ну що ж, друзі, моя футболочка виросла буквально там на три-чотири рядочечки. Ось так я в'яжу. Мабуть, більше розмовляла, чим в'язала. Але ці трьох-чотирьох рядочки мені зараз буде достатньо. Я розділю <laughs> виріб навпіл, приміряю і, скоріш за все, відмотаю пряжу для в'язання рукавів. Тому що це також дуже-дуже для мене важливо, щоб вони були симетричні, тому я буду зараз гратися, <laughs> це буде цікава робота, але про це більш детально розкажу у наступному відео, тобто в наступному в'язальному влозі, який вийде через тиждень. Тому що так склалося, що я вирішила, ну тут нічого було вам розповідати, у мене просто не було можливості відзняти для вас відео про підрізи. Тому ось так, кажу чесно. Дякую, що були зі мною. Буду дуже вдячна, якщо будете мене відмічати, відповідати на цей тег. Мені буде дуже приємно і я обов'язково буду приходити вас дивитися. Комент... Запитання в інфобоксі, шукайте їх там. До наступної зустрічі у наступних відео.